Вечірня трапеза перед Різдвом на Тернопільщині супроводжується багатьма традиціями. Одна із них – це приготування 12 страв на святвечір. Що готуватимуть тернополяни на святковий стіл та чи буде 12 страв, дізнавалися журналісти Терену.
На святвечір кутю, само собою. Ну, що ще будемо готувати? Пампухи, вареники з картоплею і з капустою, звичайно. 12 обов'язково має бути, ну, враховуючи навіть і чесночок.
Кутя, ну, вареники з бараболею, <laughs> вареники з гречкою, з сиром. Ну, колись моя мама вушка робила з грибів, маленькі до борщу червоного готуємо. Звичайно, риба, всі пісні страви, оселедець.
На святвечір кутя обов'язково, салати овочеві, ну, що, рибка закопчена. Ну, запікаємо рибку. То там ще чорносливчиком додамо, компотиком, ще чимось обов'язково. А щоб було 12.
Кутю, голубці, палянички, вушка ще з підливою, узвар, грибочки можуть бути мариновані.
Кутя, гриби, вареники, голубці, капуста тушена. Це є традиційні пампухи обов'язково з маком, з вишнями діти наші люблять.
Пісні страви, само собою. Ну і будемо святкувати. І попри все гарного настрою всім нам, віру в перемогу і гарних свят.
Святвечір 6 січня – це остання дата, коли ще дотримуються різдвяного посту. Тому у цей день не можна їсти м'яса, але дозволена риба. Найголовнішою стравою на святвечір вважається куття.
Перед святом Різдва Ісуса Христа, власне, цей день він є пісним днем. Тому, відповідно до цього, страви є пісними. Кутя – це буде найголовніша страва, так, і навіть з'їсти якої вже ти <laughs> будеш себе відчувати ситим, так, ось, яка показує ці моменти, які дає нам земля. Є пшениця, яка росте, дає життя, так, і знову печеться хліб, чи ми її споживаємо також для того, щоб жити і залишатися людьми, залишатися тими, до чого ми є покликані. Так. От найпростіший рецепт – це пшениця, мак і мед. Все, більше нічого там немає. Ну, вже з кожним яким роком чи десь місцевістю якоюсь кожен щось додає свого, але така проста страва, вона власне, додає нам цього смаку. Тобто чогось зайвого там не хочеться, щоб було.
Проте 12 страв не є головними на святвечір. Важливо провести його в колі рідних, з молитвою та вірою в перемогу, наголошує отець Роман.
Можна зробити дві страви для своєї сім'ї, а 10 для когось іншого, той, хто не може цього зробити. Можливо, той, хто не знає, як це зробити, той, який потребує поділитися з ним тими чи іншими такими добрими намірами. Нехай Господь нас провадить тою доброю дорогою, щоб ми в тих труднощах зараз їх перебули, пережили і залишилися людьми, залишилися українцями, любили свою батьківщину, свою мову. Ми просимо Бога чудо перемоги і все, і миру, більше нічого.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.